Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні в нас буде битва чанків у Майнкрафті, і, як ви бачите, я буду битися на чанку ось такого трубозавра, а в Міки там буде справжнісінький піанозавр.
Це чанк сосиски або фаршу сирого.
А в тебе? А в тебе?
Травички.
Угу, вонючої, і все. Хе-хе-хе.
Вонюче?
А чого в мене сосиска?
Сам ти смердючка.
Я не смердючка.
Ну, колір такий, подивіться, це як фарш сирий.
Ти де? Тебе не видно. Я бачу вовну.
Ну, це ж прикольно, що мене не видно.
<laughs>
Це плюс.
Камуфльована. Сидить там на чанку цьому і все таке інше. Отже, друзі, в нас битва чанків. Ми повинні ховати нашого боса. Так, тебе ховати будемо.
Комусь не сподобалось.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. І шукати скрині. Я пропоную на 1, 2, 3 починати це все діло робити, а ви можете в коментарях написати, за кого будете вболівати.
Угу.
За мене з трубозавром або за Міку з піанозавром. Все, поїхали! Починаємо ховати. Треба заховати... Навіть не знаю де. Давайте десь ось тут. Десь ось тут. Я думаю, що тут буде доволі непогане місце таке. І о, досить цікаву штуку знайшов. Забираємо. Це нам, можливо, знадобиться. Так, ось тут, ось тут, ось тут, сюди, сюди, сюди. Зараз ще ось сюди зробимо. Так, і все. Я заховав свого боса. І я готовий вилазити. Так, бемц. Все, з'являємося десь на поверхні. Опа, хто там копає щось?
Привіт.
<laughs> Привіт. Так, головне якось тут отак почати копати, напевно. Угу. Зараз сподіваюсь, що я зможу знайти все максимально швидко і почати знищувати твій чанк, Міка. Ось так.
Нащо знищувати?
А навіщо він? Він нам не потрібен.
Можна трошечки розтрощити тут все і все. І піти звідси.
Швидко знайдемо твого боса і підемо пити каву. І все. <laughs> Так.
Каву?
О, оце дуже цікаву штуковину знайшов.
А я буду раменчик їсти ось що.
Бам! О! Ого! Ого! Оце ой-ой-ой!
Що там Бакі робить?
Ой-ой! О! О!
Та досить цього!
Ого! Нічого собі! Скільки я тут всього знайшов, мені подобається. О, це сюди, це... Ой, це мені.
Він же задовбав.
Капець. О, <laughs> Оце скриню знайшов, нічого собі. Я не думав, що мені так пощастить. Слухай, я можу бути як справжній цей оружейний барон. <laughs> В мене, здається...
Знаєш, куди тобі піти?
Куди? За кавою? М?
За кавою?
За кавою?
Ну, майже.
Так, що тут? О, це теж мені треба. Капець, я стільки всього знайшов буквально за декілька секунд. Я просто найщасливіший у світі, напевно, тепер. Так, давайте я візьму оце і оце. Це мені було б цікаво використати, то ми поки що не будемо чіпати. Так, беремо оце все діло. Отут беремо отак, сюди, чудово. Так, далі беремо оце, це перекладаємо. В мене вже тут, я не знаю навіть, як це все діло описати. <laughs> Ціла колекція, розумієш, Міка?
Та ти що?
Колекція речей, так.
Мені поки що не щастить, хочу сказати вам.
Я знайшов, ну я можу з тобою поділитися, чим я знайшов, ну типу сказати просто, що я знайшов, не віддати. <laughs>
Віддай.
Давай добре, якщо я докину до тебе, то тоді ти забираєш це.
А якщо не докинеш, то що буде? Ти його...
Ну, воно донизу летить. <laughs> Згодна? Чи ні?
Ну, давай.
Давай. Зараз я вилізу, почекай, ну. Так. Ліземо до гори. О. Так, я просто в шоці.
Ну, давай швидше, я ж чекаю вже.
Та лізу, я вже біля поверхні, почекай. Так, на що будемо грати? В мене є дробовик або сумка з набоями.
Дробаш.
Давай. Перекладаємо це сюди. Так. Готова?
Угу.
Наскільки зарядити від 1 до 10? Давай, кажи, я ж можу тут заряджати.
Ну так, щоб докинути сюди.
Ну, я не знаю, давай, кажи, скільки. Якщо цифру вгадаєш.
20.
От від 1 до 10 кажу, егоу.
<laughs>
10 це типу, ну я можу тобі отак зробити. Диви, зараз оце буде 10. А ні, 6 максимум, диви.
4.
4? Ну давай, добре. Оп, 4.
Ні!
<laughs> Зараз вона як...
Я забрала!
Серйозно?
Так, диви, він в мене!
Це не чесно.
<laughs>
Покажи, покажи, покажи.
Ось він!
Нічого собі.
Я встигла його забрати!
Ти як ота білка за отим цим, як воно там називається, жолудь?
Горіхом?
Ні, ну я не знаю, що це таке там. <laughs>
Ну так, то був жолудь.
Капець! Вона спіймала, я в шоці.
Ні, або горіх.
Ну добре, добре, тобі пощастило.
Це прикольно! <laughs>
<laughs> Сидить така радіє, дробовик оце отримала. Чуєш?
А що? Це ж прикольно.
<laughs>
Тебе ще дробаш є?
Звичайно. <laughs> Так.
Ні, це снайперка!
<laughs> Так, тут нічого нема. Тут нічого, на жаль, немає. Може, ще тут десь щось заховане, а? Показуйте мені швидко. Я хочу ще щось тут знайти. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. О. Нічого собі. Я задоволений. Я задоволений. Так, добре. План. Це що було? Ти що, сюди прилетіла?
Не знаю.
Его, я тебе чув. Де ти є? Де ти є, кажу. Вона сюди спустилася, друзі, чи де вона? Вона спустилася сюди, 100%. Де ти є, Міка?
Мене немає. Я на самому чанку тут.
Ні, я тобі не вірю. Ти не можеш бути в себе на чанку. Я чув якийсь звук.
Чому? Все може бути.
Я чув якийсь звук.
Який звук? Нічого не було, тобі здалося просто.
Якийсь дивний звук. Ти там мовчи, бо зараз спалишся. І буде капець нам тоді. Так, сюди.
<laughs> Я не проти.
Сюди. Так, так. Отак робимо зараз тут все. Так, в мене з'явився дуже-дуже хитрий план. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Треба прокопатися і дещо зробити. Прокопатися і дещо зробити таке цікаве, щоб було взагалі все просто чудово. Так, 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 так. Сюди. Угу. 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 Ой. Щось там звуки якісь вже відбуваються.
Що ж ти там робиш?
Відбуваються якісь звуки. Це не я, це твій там піанозавр, він цей. А! Ти! <laughs> Перезарядитися не вчили, га?
Я не встигла.
Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ай! Ай! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. <laughs>
Ой, я випала.
Ой! Ти жива? <laughs> Нормально, мені подобається. Мені подобається, так.
От такої, от такої.
Угу, такої, так, так. А що ти думала? Думала, що все в цьому житті так легко буде діставатися? Ні, не буду. О, що я тут знайшов? Таке непогане.
Ой!
Ого! Що це було? Ти що, випала там кудись? Ух! Знайшов!
Та ну що таке?
<laughs>
Хто так робить?
А! Ти як? Як ти туди дісталася? Чуєш ти? М? Як ти дісталася туди, Міка?
Як ти його підірвав?
<laughs> У мене нюх на динозаврів, розумієш? Я можу їх усіх знайти. І дуже-дуже легко. Тому не треба мені тут нічого такого робити. Так, що ти там лазиш, чуєш? Лови аптечку. <laughs>
Та
Але я сам впав, але це було того варте.
Капець.
Це було того варте. О, Міка, ну щось ти там здаєш позиції прям капітально. Так, сюди.
Та щось ти дуже швидкий.
<laughs> Ну, нічого ти поробиш з цим, розумієш. Таке життя. Во! Налякало мене! Капець.
Та що такого?
Ти. <laughs> Будемо сперечатися, змагатися тут постійно з цим всім ділом.
Ох, Бакі.
Так, сюди. Сюди. Чудово. Чудово. Слухай, ну я розумію, що в тебе там оцей твій піанозавр, але, типу, знаєш, типу, треба. А! Ні, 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 битися будемо. <laughs>
<laughs> Ну майже!
Так, сюди, отак, непогано.
Я не встигла це все наклікати. Я думала, в нього мало здоров'я, що він так кричить.
<laughs> Звичайно, мало здоров'я. Дуже-дуже мало завжди. Так, сюди обережно. Вай, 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 що відбувається?
Бакі, я тільки но туди прилізла. Я не могла знати, що там динаміт цей.
<laughs> Серйозно? Серйозно підірвалося і все.
Ну ах, ти такий приставучий, це капець.
Так, де я? Чого я приставучий?
<laughs> До динозавра мого.
<laughs>
<laughs>
Так, окей. Зараз я туди дещо ще.
Це було смішно.
Дещо ще зроблю. Оп. Де він є?
Міну клав сюди.
Де він є? Ти що там підриваєшся вже, так?
Розміновую.
Розміновуєш? <laughs> Так, ну буває, що сказати. Буває. Нічого такого не поробиш.
Ось так тобі.
Що там таке? А? Ти що, думаєш, що я через це <clears throat> здамся чи як?
То таке.
Так.
А що такого?
Я здаватися, в мене такого в планах не було, розумієш. Тому я буду цей. Я буду. Цей! Полетіла до мене, я бачу її там. Так. Де ти лазиш тут, а? Показуйся. Ти десь тут, я знаю. Міка була десь тут, друзі. Так, але, на жаль, нічого з цим вже не поробиш. Треба шукати, де її оцей динозавр сидить, бо я не знаю, де він є. І це треба щось якось виправляти, і дуже швидко. Виправляти, бо це... О, ти що зробила там, га? Міка?
Мені потрібна допомога, типу.
Яка допомога? А? Яка тобі там допомога потрібна? Де твій динозавр? Чого я його більше не бачу?
Ну і не бач.
О, Я розбився!
О!
Іди геть. Іди геть звідси. Геть пішов звідси.
Як так швидко він його виносить?
Геть пішов звідси, та не стріляй ти в мене. Дурний оцей візер. Ні-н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 і. Іди геть, іди геть, іди геть. Ні, я його не добив. Так, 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 тихо, тихо, тихо. На, пішов звідси.
Де цей трубозавр?
Фу. Опа, опа, куди? А ну, геть. Геть? Ну так не чесно. До побачення.
<laughs>
До побачення, йдіть гуляйте до себе. Так, ану. Ану, я навіть не знаю, куди мені тут... Лізе, диви, лізе. Так, ану на цей. Ну, що? Як ти мене ваншотнула просто? Ви дивіться, що вона робить там.
Я імба.
Ти імба, так.
Так.
Вона полізла туди до себе в чанк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, буває, буває. Щось мені не щастить.
Ну це ж мій чан, come on.
Щось мені, друзі, не щастить. Я постійно падаю і не можу з цим нічого такого зробити. Так, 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 сюди. А навіщо ти там в себе підриваєш щось, чуєш?
Я сама підірвалась.
Хе-хе-хе.
Ось ти! Цей клятий хробак!
Так. Який хробак? Я не хробак.
Знаєш, хто ти? Це ти жук, котрого візьмеш в руки, і він воняє.
<laughs> А ти навіщо таких чіпаєш, ти?
Знаєш такого?
Не чіпай таких жуків і все.
Ну, потрібно було ж спробувати.
<laughs> Ти жива? Вона жива, друзі! Вона жива! Ні, мене піанозавр добив! Ти що?
Все добре.
Ти що? Навіщо ти це зробив?
Пінозаврчику, давай сюди заходь швидше.
Так, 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 так. Вона намагається його, друзі, засипати зараз блоками, а нам треба це не допустити. Тому зараз буде план Б. Так, сюди. Так робимо. Так робимо. Сюди. До речі, вже можна подарунки відкривати через 20 секунд. Так, сюди, сюди. Угу. Угу. <laughs> Нормально забудувала його, чуєш? Мені подобається.
Ти... А, він з іншої сторони виходить.
<laughs> Виходить, виходить. А, ні! Він мене добив. А він полетів за мною. <laughs>
Ну, що ж таке?
Він полетів за мною.
Оце так трясця, не відос.
Все, його там немає. <laughs>
Ти капець, Бакі.
О, він живий ще там, нічого собі. Тоді я назад йду.
Та ну, ти там вже літає вже тут.
Ні, я назад повернувся.
<laughs> Так, давай без цього, чуєш? Іди, іди геть.
Я тебе знаєш що?
Що?
Ненавиджу сьогодні.
Отак, а що такого зробив? Чуєш?
А що такого зробив? А що такого зробив? Та нічого ти не зробив, Бакі. Просто нічого. Ти ж такий добренький, да?
<laughs> Ну трішечки, а що такого?
Угу.
Так, отак зараз зробимо. Так, що ще можу зробити?
Сьогодні ти жук-смердючка, ось і все.
Оце можна зробити. Так, що ще можна зробити? Можна відкрити подарунок. Відкрити подарунок. Забираємо подарунок сюди. Так, це в нас все є. Можна зробити отак. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. І отак робимо. Чудово. Тепер робимо отак. Так, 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 так. <laughs> А, ні, впав! Ні! Я був в невидимості, я впав!
<laughs>
Ні! Міка, тобі капець як пощастило. Вона вже там чекала на мене. Лежала у тому куті і чекала.
Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі.
Смішно тобі, так? А ну, сюди, сюди, сюди. В мене є інший план, розумієш? Розумієш, я теж розумію. Так, сюди, сюди, сюди. Зараз ми
О, такої!
все виправимо.
Чого на моєму спавні тут все підривається?
<laughs> Звідки ж я знаю? Це... Я не маю гадки. Цей. Так, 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 а ну. А, поїхали! <laughs> Так, чудово все.
Ох.
Все просто чудово. Просто не може бути по-інакшому. Так, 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 так. Ще стріляємо. Поки що все нормально йде, вона не бачить мене. Вона мене не бачить. І, напевно, ніколи не побачить. Так, сюди. Давай, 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 давай. Останній
Знаєш, що так швидко їх виносити? Ти навіть мені шансів не даєш.
магазин! Це взагалі був мій останній магазин. Все, в мене більше набоїв немає. Фу. Капець. <laughs> Трубозавр виявився сильнішим. Уявляєш?
Друзі, а де цей трубозавр?
Ти де? Вилазь на гору, я тобі покажу. Вилазь на гору, я тобі швидко покажу.
Ти що, його завалив вже?
Ні, ти його б'єш. Ось він тут десь. Де він є? Десь тут? Ага, ага, ага. Комусь гаплик. <laughs>
Ну,
Так, а ну давайте.
дай мені тут займатися чим треба.
Трубозавр проти Міки. <laughs> Міка, ти йому програла дуель. Капець, я просто в шоці.
Знаєш, скільки ти раз програв моєму пінозавру? О, ні!
<laughs>
Ну, ця лава дурна ще тут.
Так, давай не будемо про це, чуєш? Це ж типу...
Чого ти літаєш? Я не зрозуміла, ми що вже завершили?
Так я твого вже давно добив.
Так чого ти мені не сказав?
Так я сказав, що я його добив останнім магазином, у мене більше набоїв взагалі нема.
Я думала, ти його не добив, і типу набої в тебе закінчились. Я тут ходжу, <laughs> деруся.
<laughs>
Це ж дуже смішно.
Капець, ти даєш, я тобі тут пастку зробив, щоб ти йшла <laughs> наступного разу і впала тут.
А ти знаєш, я би не впала, мені здається.
Впала, дивись, давай, спробуй. <laughs> А!
Бач, я ж так і ходила.
Як? Як ти це зробила?
Ну, зараз так.
<laughs> Ой,
Чого ти регочеш? Не смійся.
отже, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Трубозавр виявився сильнішим за піанозавра.
Угу.
І це кінець цього відео. Якщо вгадали з переможцем, друзі, то вітаю вас. Ну і можете лайк поставити у честь цього.
Перемогла сосиска ця.
А також можете на канал підписатися і активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
Ну, все добре, котики?